Звати мене Анатолій, позивний Бабай. Я командир бойової машини Б М П «Мардер».
Павло, позивний Грек, командир бойової машини «Мардер». Командир машини в основному керує виїздом, керує машиною, керує навідником і дивиться за полем бою.
Ми грузимо десант і вирушаємо на дану точку. Потім отработаємо по посадці вказаній, е, спішуємо десант, розвертаємося і уїжджаємо.
Через погодні умови е, машині дуже складно рухатися в болоті. Виїзд е, на точку, де нам потрібно вигрузити десант, це дуже-дуже довгий час займає і це доволі складно.
Ну, смачно було це, коли ми виїжджали прямо в посадку до них. І прямо тако ме- метрів п'ятнадцять від, е, пе- от капота Мардера ми, ми чисто їздили в них по головах і стріляли. То це було класно, звісно. Ну, впе- впевнені на, на всі сто, бо тому що ду- ударні дрони, оці ланцети особливо, то ну, тільки вони можуть, блін, спалити краску і все. А так, то вони нам взагалі по барабану. Вони, мабуть, і самі поняли, що с- смисла нема просто по Мардеру е, цей, тра- тратити ці їхні ударні дрони. То було пару раз просто і все. І, і більш вони не, ними навіть не пробували атакувати вже.
Володимир, позывной Сулим.
Євген, позивний Малина, стрілок групи.
Задана точка, мы должны все туда дойти четко, без всякого кипиша. И самое главное — сдержанность. Когда уже высаживаемся именно с Мардера, самое первое, это надо дис- рассредоточиться. И потроху, потроху, то есть продвигаемся, если видим какие-то там окопчики, ямочки, то есть блиндажики, все это надо зачищать полностью. Мардер важливий, от, е, тому що коли те десант висаджується, щоб сразу е, не вівся вогонь по нам. Мардер е, именно насипає, щоб десант безопасно висадився.
При штурмі посадок під использують I P V-дрони, тобто скиди, а також дрони камікадзе, але в нас є воїни З С У, які їх збивають. Ну, після того, як відработала бойова машина, то противник вже не може підняти голови. І це дозволяє нам впритул підійти до його позиції та нейтралізувати, тобто ліквідувати. Це дуже важливо.
Бойовий дух на всі сто. Перемога тільки буде за Україною.
Ну і, і заряджені на перемогу. Ціл, цілком в цьому впевнені.
Україна переможе. Слава З С У!
Слава Україні!